Стартап Augmental розробив сенсорну панель, яка дозволить паралізованим людям працювати з комп'ютером за допомогою язика і рухів голови. Засновник проекту Томаш Вега з дитинства затинався, і клавіатура комп'ютера дала йому нові, небачені раніше можливості до комунікації. Тоді Вегу і надихнула ідея використовувати технології для подолання обмежень людського тіла. Він почав програмувати у дванадцять років, а сьогодні є сі і о Augmental, який надає людям з інвалідністю можливість безпроблемно взаємодіяти з їхніми персональними девайсами. Стартап Augmental випустив Mousepad – пристрій, який дозволяє користувачам керувати своїм комп'ютером, смартфоном або планшетом за допомогою рухів язика та голови. Сенсорна панель Mousepad, чутлива до натискання, розташована на піднебінні людини і обладнана парою датчиків руху, які перетворюють рух язика і голови на прокручування курсора та клацання в режимі реального часу через Bluetooth. Велика частина нашого мозку призначена для контролю положення язика, пояснює Вега. Язик складається з восьми м'язів, і більшість м'язових волокон повільно скорочується, що означає, що вони не так швидко втомлюються. Я й подумав, чому б нам це не використати? Люди з ушкодженнями спинного мозку вже використовують Mousepad, щоб самостійно взаємодіяти зі своїми улюбленими пристроями. Наприклад, одна з користувачів, що живе з тетраплегією і вивчає математику та інформатику в коледжі, каже, каже, що пристрій допоміг їй писати математичні формули та вчитися в бібліотеці. Тепер вона може робити нотатки в класі, може грати в ігри зі своїми друзями, може дивитися фільми або читати книги, каже Вега. Вона більш незалежна. Багато користувачів Augmental мають травми спинного мозку. Деякі користувачі не можуть рухати руками, ані чи навіть головою. Також, звісно ж, цим пристроєм одразу зацікавилися геймери і програмісти. Найбільш віддані користувачі компанії взаємодіють з Mousepad до дев'яти годин щодня.
Новий м'який протез забезпечить пацієнтам природний рух і кращу координацію. Новітні досягнення в області протезування виходять на новий рівень завдяки м'якій роботизованій руці, розробленій дослідниками з Італійського інституту технологій та Королівського коледжу Лондона. На відміну від традиційних жорстких протезів, ця більш природна та інтуїтивна біонічна рука може адаптуватися до форми об'єктів і забезпечувати кращий контроль над рухами. Дослідження, опубліковане в Science Robotics, представляє нову нейронну систему керування, яка поєднує координацію рухів пальців, постуральні синергії із сигналами мотонейронів спинного мозку. Завдяки цьому протез здатний точно розпізнавати наміри користувача, роблячи управління більш природним і плавним. Як це працює? Коли люди виконують повсякденні дії, їхні пальці рухаються скоординовано, дотримуючись постуральних синергій. Поєднання цієї природної поведінки з нейронними сигналами дозволяє новому протезу інстинктивно виконувати необхідні рухи. М'який протез руки створений із комбінації матеріалів. М'які матеріали для шкіри, сухожиль та зв'язок забезпечують природність рухів. Жорсткі матеріали для кісток додають міцності і стійкості. Інноваційна конструкція суглобів замінює традиційні механічні шарніри. Кістки ковзають одна по одній, імітуючи справжні рухи людської руки. На відміну від більшості роботизованих протезів, ця модель дозволяє не просто хапати предмети, а і взаємодіяти з ними. Наприклад, користувач може не тільки взяти пляшку з водою, але і відкрутити кришку пальцями.
Дослідники перевірили протез як на людях із ампутаціями, так і на здорових добровольцях. Результати показали вищу точність, контроль та спритність порівняно з традиційними протезами. Наступний етап – вдосконалення технології, після чого її можуть комерціалізувати. Ми продемонстрували прямий зв'язок між патернами людського захоплення та сигналами мотонейронів спинного мозку, зазначив співавтор дослідження Антоніо Біккі. Це дослідження поєднує два рівні розуміння та дозволяє більш природне керування біонічною рукою. З часом цей м'який розумний протез зможе забезпечити людям із протезами рухливість і контроль, максимально наближені до природних.
Відчуття дотику для людей із травмами спинного мозку більше не є фантастикою. Нове дослідження, опубліковане в журналі Science, наближає нас до відновлення реалістичних тактильних відчуттів за допомогою стимуляції мозку, дозволяючи користувачам відчувати краї, форми, рух та кривизну за допомогою біонічної кінцівки. Дослідження під назвою «Тактильні контури та рух через шаблонну мікростимуляцію соматосенсорної кори людини» було проведено дослідниками групи досліджень кортикальної біоніки у С Ш А. Їхня робота стала серйозним кроком вперед у сфері інтерфейсів мозок-комп'ютер бі сі ай, дозволяючи учасникам не лише керувати біонічною рукою за допомогою мозку, але і відчувати дотик. Як це працює? Перше, дослідники успішно закодували складні тактильні відчуття безпосередньо в мозку, використовуючи мікроелектроди, що імплантовані в кору. Ці патерни мікростимуляції імітують природний дотик руки, дозволяючи користувачам із паралічем відчувати текстури, краї і рух предметів. Як пояснює Джакомо Валле, провідний автор дослідження та доцент Технологічного університету Чалмерса у Швеції, ми вийшли на абсолютно новий рівень штучного дотику. Ми змогли передавати інформацію про орієнтацію, кривизну, рух та три де-форми прямо в мозок, роблячи біонічну кінцівку більш схожою на реальну руку. Чому дотик такий важливий? Біонічна рука, керована сигналами мозку, може відновити часткову рухливість, але без відчуття дотику прості дії лишаються складними. Утримування, піднімання, маніпулювання предметами вимагає сенсорного зворотного зв'язку. Раніше біонічна рука не відчувалася як частина тіла, оскільки вона не передавала тактильних сигналів як справжня кінцівка. Дослідження, про яке ми говоримо, виправляє цю проблему, покращуючи можливості біонічної кінцівки і забезпечуючи користувачам новий рівень незалежності. У дослідженні взяли участь два пацієнти, яким імплантували хронічні мозкові електроди в сенсорні та моторні області кори, що відповідають за рух руки. Протягом кількох років дослідники записували та розшифровували патерни електричної активності мозку, пов'язані з рухами руки та кисті. Ці електричні сигнали залишаються в мозку, навіть якщо параліч блокує їхній шлях до кінцівки. Завдяки технології інтерфейсу мозок-комп'ютер учасники змогли керувати біонічною рукою безпосередньо за допомогою мозку, отримувати сенсорний зворотний зв'язок від датчиків на біонічній руці, відчувати краї, рух, тиск, передані через патерни стимуляції мозку. Як пояснює Валле, ми знайшли спосіб вводити ці тактильні повідомлення у мозок.
Унікальний метод кодування дозволяє створювати більш яскраві сенсорні відчуття, завдяки чому користувач відчуває предмети так, ніби торкається їх власною рукою. Завдяки цій системі біонічна рука з тактильними датчиками може виявляти об'єкти, передавати ці дані в мозкові імпланти і імітувати відчуття контакту, закриваючи сенсорний цикл. Це відкриває можливість для виконання складних завдань із більшою точністю, ніж будь-коли раніше. Проте, дослідники зазначають, що попереду ще багато роботи. Щоб досягти повноцінного натурального тактильного відчуття, потрібні такі покращення. Більш досконалі сенсори та роботизовані технології, наприклад, протезна шкіра. До речі, ми вже не раз говорили у своїх випусках про електронну сенсорну шкіру для роботів або для протезів. Друге. Розширена стимуляція мозку, щоб передавати ще ширший спектр відчуттів. Нове дослідження є великим проривом, але це лише початок. З подальшими розробками майбутнє біонічного дотику може означати повноцінне відновлення сенсорного сприйняття для людей із паралічем.
Екзоскелет, що прийде по вас сам. Звучить дуже геловінськи, чи не так? Загалом екзоскелети вже кілька років допомагають паралізованим пацієнтам ходити. Але останній прорив від KAIST Walk-on Suit еф один спрямований на забезпечення ще більшої незалежності користувачів. На відміну від традиційних моделей, цей екзоскелет нового покоління може самостійно підійти до пацієнта, що сидить, скажімо, у кріслі, автоматично закріпитися навколо ніг та тіла, щоб допомогти користувачеві піднятися і піти без сторонньої допомоги. Професор Кйонг Чул Конг, який керує дослідженнями екзоскелетів у KAIST вже понад десятиліття, вперше представив Walk-on Suit в дві тисячі шістнадцятому році. До дві тисячі двадцятого року четверта версія костюму досягла швидкості три і два кілометри на годину і справила враження на відомому змаганні Cybathlon у Швейцарії, яке називають Кіберолімпіадою. Фестиваль, заснований і ті ейч Цюріх, демонструє інновації у сфері допоміжних технологій і збирає команди з двадцяти п'яти країн для участі у складних завданнях. У дві тисячі двадцятому році команда KAIST з Walk-on Suit посіла перше і третє місця у змаганні екзоскелетів. Нова версія Walk-on Suit еф один оснащена фронтальною системою кріплення, яка легко фіксується на користувачеві, що сидить. Система балансу ретельно налаштована для стабільності користувача і навіть дозволяє якийсь час рухатися без опори на тростину. Потужні мотори та складні алгоритми управління в поєднанні з технологією розпізнавання перешкод роблять його одним із найавтономніших екзоскелетів на сьогодні. На Cybathlon дві тисячі двадцять чотири дослідник KAIST Синхван Кім пройшов із Walk-on Suit еф один складний маршрут. Він успішно рухався у вузьких місцях, виконував бічні кроки, переносив предмети і навіть працював з завданнями у симульованій кухні. Все це без тростини. Незважаючи на сильну конкуренцію з боку інших компаній, Кім і Walk-on Suit еф один завершили курс за вражаючі шість хвилин і сорок одну секунду і здобули перше місце. У KAIST відзначили цю перемогу, наголошуючи, що знання і технології, які вдалося отримати завдяки цьому змаганню, великий крок до подальшого розвитку носимих роботів. А інновації, які показали Walk-on Suit еф один, дозволяють зазирнути у майбутнє, де носимі роботи зможуть змінити повсякденне життя для людей з обмеженою мобільністю.
А зараз корисне про протези, точніше керування ними. Інноваційний підхід до керування рухами протезів дозволить виконувати завдання без використання біологічних сигналів. Це відкриття зробили дослідники з університету Меморіал у Ньюфаундленді, Канада. І їхня робота обіцяє, що протези стануть значно зручнішими та інтуїтивнішими у використанні. До цього часу багато розумних протезів працювали завдяки міоелектричним сигналам, електричним імпульсам, які виникають у м'язах і зчитуються сенсорами на шкірі користувача. Хоча ці системи вже показали хороші результати, вони все ж вимагають від користувачів значних фізичних і розумових зусиль для того, щоб активувати певні рухи. Ідея нового підходу – це зменшити навантаження на користувача. Команда дослідників під керівництвом Сянь Тидзяна розробила систему, яка не залежить від біологічних сигналів. Натомість вони використали штучний інтелект, який навчається на відеозаписах, де протез рук виконує певні завдання. Це дозволяє системі самостійно планувати і виконувати необхідні рухи для досягнення цілей, наприклад, того, щоб ви взяли яблуко. За словами ключового автора дослідження Кайдзе Ші, основною метою цієї роботи було створити протез, який може автономно обробляти інформацію з навколишнього середовища і виконувати завдання з мінімальними зусиллями від користувача. Для цього розробили систему, яка використовує камеру, встановлену на зап'ястку протеза, а також сенсори, що визначають дотик і рух. Ці вхідні дані комбінуються за допомогою штучного інтелекту, зокрема з використанням методики, яку називають навчанням через імітацію. ШАІ навчається на прикладах минулих демонстрацій, спостерігаючи, як повинні підійматися, утримуватися і випускатися об'єкти. Потім протез використовує ці знання для прийняття рішень у реальному часі, пояснює Ші. Для тестування нової системи дослідники застосували її до реального протеза і провели серію експериментів у реальних умовах. Результати показали, що навіть при мінімальній кількості відео, що демонструють одне і те ж завдання, система дозволяє протезу успішно хапати потрібні предмети. Наша система виконувала завдання з захопленням і випуском предметів автономно, з результатом понад дев'яносто п'ять відсотків успіху, говорить Цянь. Це великий крок до створення протезів, які працюють автоматично і надійно в повсякденних умовах. Це означає, що в майбутньому користувачі протезів можуть скористатися пристроєм, який допоможе їм виконувати звичайні задачі, такі як піднімання чашки, відчинення дверей, без необхідності постійно думати про кожен рух. Дослідники планують продовжити удосконалення свого підходу і тестувати системи в більш складних умовах із більшою кількістю користувачів, щоб забезпечити зручність і ефективність для людей, які потребують більш просунутих протезів. Наступним кроком буде тестування системи з реальними користувачами протезів і отримання зворотного зв'язку від них, додає Цянь. Ми також плануємо вдосконалити здатність системи адаптуватися до різних умов і складніших завдань, таких як робота з м'якими або нестандартної форми об'єктами. Крім того, ми хочемо дослідити, як цю технологію можна застосувати в інших допоміжних пристроях, таких як екзоскелети для відновлення після інсультів. Що не кажіть, але мене трохи лякає концепція, де моєю рукою буде керувати ШІ, а не мої мозкові імпульси.
Ще одна важлива для українців новина. Адже протезування зараз актуальне і для багатьох наших воїнів, і для цивільних жертв російських атак. Впевнена, усім нам хочеться, щоб протези повертали пацієнтам максимальну свободу руху і контроль над власним тілом. Професор Масачусетського інституту технологій розробив біонічний протез ноги, яким можна керувати так само, як звичайною живою ногою. Його історія вельми персональна, адже до того, як почати викладати у ем ай ті, Г'ю Гер був альпіністом. Та недовго. У сімнадцять років під час сходження він потрапив у завірюху і обморозив ноги, так сильно, що обидві довелося ампутувати під коліно. Після цього Гер поставив собі за мету створити протез, який працюватиме не гірше за справжні ноги. І, схоже, у нього нарешті вийшло. Керування протезом, який розробив Гер, здійснюється за допомогою нервових сигналів, як, власне, і керування звичайною кінцівкою. Що саме зробив Гер і чому до цього не дійшли раніше? Щоб пояснити, доведеться спершу трохи поговорити про те, як працюють м'язи у неушкодженій нозі людини. Найважливіші м'язи у нозі людини, та й не тільки нозі, розташовані парами, і коли один м'яз в парі розтягується, інший одночасно скорочується. Така зв'язка називається пара агоніст-антагоніст, і саме у відтворенні принципу її роботи полягає головна хитрість протезу, який створив Гер. Першим етапом є операція. Гер та його колеги зшивали відповідні м'язи на культях учасників і вживлювали під шкіру електроди, створюючи таким чином міоневральні інтерфейси агоніст-антагоніст, скорочено ай ем ай. Таким чином, людина з пошкодженою кінцівкою знову отримує працюючий механізм, необхідний мозку, щоб передавати нозі сигнал про рух. ай ем ай також відповідає за сприйняття положення кінцівки у просторі. Наступний етап – під'єднання протезу до культі. Протез, який розробив Гер, живиться від батареї, а також обладнаний невеликим електричним контролером. За допомогою електродів протез під'єднують до міоневрального інтерфейса, а контролер уловлює рухи м'язів на живій частині ноги і передає сигнал далі на протез. Завдяки відновленню нервового зв'язку протез рухається як частина тіла людини. Не потрібно жодних додаткових зусиль. Протез Гера – перший протез, керований нервовими сигналами, який дозволяє пацієнту контролювати ногу виключно через мозкові сигнали весь час. Попередні спроби інших дослідників давали обмежений результат. Наприклад, нога контролювалася мозком у момент, коли її підносили в повітря. Також важливо зазначити, що при підготовці до звичайного протезування згадані вище м'язові пари не відновлюють взагалі. Але ми знаємо, що ви хочете почути, заради чого все це було, тобто про результат. Люди, яким встановили протез у поєднанні з відновленням ай ем ай, змогли рухатися на сорок один відсоток швидше, ніж люди з тим самим протезом, але без проведення цієї операції. Також відновлення м'язових пар дозволяє пацієнтам долати без особливих труднощів схили і сходи, а також адаптуватися до перешкод на своєму шляху на тридцять два — сорок три відсотки швидше, ніж пацієнтам зі звичайним біонічним протезом. Перекладу на людську. Це означає, що пацієнт отримує майже таку ж свободу руху, яку мав до травми. І це чудові новини. Лишається питання, чи буде метод Герра так само успішно працювати для ампутації вище коліна або, скажімо, ампутації рук. Тож, далі буде.